У дві тисячі першому році відбудеться перший візит Путіна в Україну на посаді президента Росії. На цей час Росія – найбільший торговельний партнер для місцевих підприємств. Дніпропетровщина має угоди про співробітництво із тридцятьма шістьма регіонами Росії. У лютому Путін приїжджає до Дніпропетровська. Головна мета візиту – стимулювати співробітництво в ракетно-космічній галузі.
Дуже довго думали про те, що подарувати гостю на згадку про нашу область, про Україну. І у когось виникла несвітла думка про те, що можна подарувати картину «Козак Мамай». І коли до мене звернулися з такою пропозицією, я сказала, що це неможливо.
Врешті-решт, ані «Козак Мамай», ані інша картина з фондів музею не стали подарунками для московської делегації. Музейну колекцію вдалося зберегти. Під час того візиту президенти України та Росії підписали спільну угоду про поширення співробітництва в галузі ракетно-космічної та авіаційної техніки. Обидві делегації підписали близько п'ятнадцяти різних угод, зокрема з енергетичного, прикордонного і регіонального співробітництва на дві тисячі перший – дві тисячі сьомий роки. Свій візит Путін назвав успішним.